Існує два паралельні всесвіти домофонії – аналоговий та I P. Аналоговий простий підключенні, чотири скручені провідники і все працює. Має можливість монтажу на старі дроти, а також вміє працювати з допотопними системами типу Візит, Цифрал, Metacom та іншими. I P сучасний, легко масштабується, розуміє мережеві I P-камери, має цифрову якість сигналу без завад. Менш простий у встановленні та не підтримує застарілі загальнобудинкові системи. Ці всесвіти довгий час жили паралельно і ніяким чином не були дотичні один до одного. Були спроби це змінити, але вони зазнали невдачі. З виходом ALPHA Hybrid від NeoLight все змінилось. Всі найкращі риси аналогового та I P світу були поєднані в цій моделі. Так, можна говорити довго про крутий восьмидюймовий I P S-дисплей, гарний дизайн та решту брошурних характеристик, але є більш важливі речі. Це простота. Простота у всьому, у підключенні, налаштуванні і застосуванні. Чому просто? Тому що для роботи цього домофону вам потрібно просто вставити вилку в розетку і... і все. Домофон можна з'єднати з мережею по Wi-Fi два і чотири або п'ять гігагерц, або за допомогою Ethernet. Потрібен під'їзний візит? Без проблем. Стандартний адаптер і візит працює. I P-панель NeoLight теж без питань. Можна просто кількома кліками додати I P-панелі і I P-камери, що є в мережі. Як по Wi-Fi, так і через провідну мережу. Залишилась індивідуальна аналогова панель з попереднього ремонту, її теж можна легко підключити. Універсальність. Хочеться писати з панелі за рухом те, що відбувається за дверима? Без проблем. Ще з камери додаткової? Легко. Ще з трьох камер? Теж можна. Чотири канали, які будуть записані на microSD карточку до п'ятсот дванадцять гігабайт за рухом. Рух на всіх чотирьох каналах одночасно? Значить, запише всі чотири канали. Щодо живлення. Заживити домофон можна як від двохсот двадцяти вольт, так і від п'ятнадцятивольтового блока живлення або стандартного поя. Варіантів не два. Вони є всі. З появою ALPHA Hybrid більше не треба вибирати відеодомофон під конкретну потребу. ALPHA Hybrid просто закриває їх всі. Безсумнівно. Революція відеодомофонії. Спробувати точно варто.